Правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 4 статті 190.
Больше не открывается?
Телефон де?
Хто тут живе? Ну, поліції там.
Є ще хтось в квартирі? Є ще хтось в квартирі?
Ні. Члени злочинної організації Polaris Company заволоділа шахрайським шляхом грошовими коштами громадян Чеської Республіки.
Добре, скажіть, будь ласка, за що ви затримані працівниками поліції?
За шахрайські дії.
Можете детальніше більш пояснити, в чому ви саме проявлялися ваші шахрайські дії?
Был бот, который создавал фишинговые страницы какой-то площадки торговой, на которой человек другой страны, Чехии, европейской страны, заходил, вводил туда свои данные, мы эти данные получали и как бы уже заходили в его банкинг и снимали деньги.
Чи визнаєте ви свою вину, що ви хочете їм сказати?
Так, я визнаю вину та прошу вибачення.
У результаті міжнародного співробітництва слідчі столичного главку поліції, кіберполіцейські Києва і Дніпропетровщини спільно з колегами з Національної агенції по боротьбі з тероризмом, екстремізмом та кіберзлочинністю поліції Чеської Республіки припинили діяльність злочинного угрупування, члени якого ошукали десятки іноземців на майже 2 мільйони чеських крон, що в еквіваленті складає майже 3 мільйони гривень. Фігуранти розповсюджували фішингові посилання на чеських торгівельних інтернет-майданчиках. Їх спільники з шахрайських кол-центрів переконували іноземців перейти за ними для оплати. Після того, як люди вводили платіжні дані, відомості потрапляли до фігурантів. Використовуючи конфіденційну інформацію, зловмисники виводили грошові кошти з рахунків власників.
У результаті другого етапу міжнародної спецоперації правоохоронці затримали ще одного з організаторів та вісьмох учасників угрупування.
Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в місті Києва під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури та за оперативним супроводом управління протидії кіберзлочинності в місті Києва було проведено ряд санкціонованих обшуків на території міста Києва та Дніпропетровської області. Під час проведення санкціонованих обшуків у належних фігурантах приміщеннях слідчими було виявлено та вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-карти, а також робочі записи. Організатора та восьмох виконавців затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 4 5 статті 190, тобто шахрайство, за частиною 1 2 статті 255, тобто створення керівництва злочинної організації, а також участь у ній, та частиною 2 статті 361, тобто несанкціонованого втручання в роботу інформаційно-комунікаційних систем електронних комунікаційних мереж. За вчинення підозрюваним загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Společné vyšetřování odkrylo mezinárodní organizovanou zločineckou skupinu, která za pomocí podvodných phishingových stránek vylákávala přístupové údaje k internetovému bankovnictví občanů České republiky a následně odčerpávala jejich finanční prostředky. Členové této skupiny byli v tomto týdnu zadrženi. V souvislosti s tímto případem bychom rádi poděkovali kolegům z Národní kyberpolicie Ukrajiny a městské prokuratuře v Kyjevě za jejich skvělou spolupráci a profesionální přístup.